Слава Україні! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, гра розвертається, гра знаходить нових глядачів, нових учасників. І це, в принципі, очікувано. Після театру в Римі ми отримуємо театр в Кремлі, і тут нікуди від цього не дінешся. Про театр в Римі у мене є окремий випуск. Подивіться, він іде зразу після цього, і я просто цей більш гарячий поставлю його раніше, а той вже трошки пізніше. А з приводу театру в Кремлі, то тут все теж дуже цікаво. <laughs> Ну, але є позитив. Значить, позитив в тому, що очевидно, що гра Кремля і гра Білого дому тепер різна. І Кремль в своїх інтересах грає свою гру, а Білий дім грає свою гру в своїх інтересах, і ці інтереси не співпадають. Що відбулося в Кремлі? Дуже просто. Росія виявила готовність припинити бойові дії, але в неї дві вимоги. Перша вимога – Україна не повинна отримувати озброєнь. Друга вимога – Україна не повинна перекидати, передислоковувати свої підрозділи. Тобто зараз в Україні все погано, і так має бути завжди. І на фронті. І так це можна назвати гарантіями небезпеки. Тобто Україна завжди повинна знаходитися в умовах небезпеки, і тоді Росія готова на це піти. Ясно, що це ніхто не прийме. Це не прийме і Трамп в тому числі, це не прийме і Європа, безумовно, і Україна. Тобто не тому, що Трамп, може, не хоче цього, він просто не може. Він зараз знаходиться в такій ситуації, що йому неможливо таку прийняти гру в інтересах Росії. Ну, це просто його рейтинг валиться, його Європа не сприймає в такій ролі, як підтримувача Росії, його власна країна не сприймає. І я дивився щойно свіжу соціологію, і виходить, що повну підтримку до Трампа має 22%, а повну непідтримку мають 45%. Ну, розумієте, що це таке? Це означає, що понад в два рази більше американців жорстко не підтримують Трампа, чим його жорстко підтримують. І це, ну, не можна просто сказати, там, демократи, республіканці. Це виходить за рамки цього, тому що 45% людей, які категорично не сприймають Трампа, ну, це, ну, просто для нього шок. І він повинен грати свою гру. І якщо він зараз зіграє в Росію, то його президентству прийде кінець. І тому він не буде грати зараз в Росію. А от зіграти в щось інше він спробує. І, можливо, навіть всі його домовленості з Зеленським, які він таємно там проводив, а він таємно їх проводив, я про це ще розкажу, але це очевидно, він хотів зустрічі з Зеленським, він її провів без свідків, без свідків він останній раз з ним зустрічався півроку тому, а як президент він не може зустрічатись таємно, все це пишеться, все це фіксується, а от в Римі на похоронах він міг зустрітися таємно і поговорити про щось. Чи він залякував Зеленського, чи він йому казки розказував про те, що він йому допоможе там в чомусь. Я цього не знаю. Але видно, що у нього була гра на вирішення якихось певних проблем. А сьогодні, мені здається, це вже менш актуально. Менш актуально, тому що Путін зробив свою жорстку ставку на те, щоб звинуватити Захід і Україну в небажанні миру. Тобто логіка така: ми готові припиняти вогонь, але без жодних гарантій для України. Тобто ми величезна, потужна країна з атомною зброєю, хочемо припинити цю війну, але щоб ви ніхто не допомагали Україні, а нам хай всі допомагають, і Корея присилає, і Японія, і Китай присилає, і Іран присилають. Це не обумовлюється. Навіть формально він не сказав, і нам теж ніхто нічого надавати не буде. Тобто Україні не надавайте. І це ультиматум, це очевидно ультиматум, це ультиматум близький по духу ультиматуму, який був у 21-му році, коли він тоді прямо був звернений до Заходу, а зараз він був звернений так в повітря. Ми готові до миру, але якщо Україні ніхто не буде допомагати, кинути її непризволяще, і навіть вона нічого не зможе зробити, і тоді, будь ласка, я готовий потерпіти до наступного нашого вторгнення, яке там відбудеться там через короткий проміжок часу. Тому я абсолютно знов-таки переконаний, що це буде відкинуто всіма сторонами, і Україною, і Сполученими Штатами, і Європою. І це говорить про те, що отой мій прогноз про те, що Трампу доведеться поміняти позицію до цієї війни, і він уже не зможе відповсти і сказати, та там ніхто не хоче, тому я включатися в це не буду. Ні, вже все. Він уже загруз, він готував пастку і продаж миру, цей бізнес у нього не вдався, він не зміг продати вхід в цю пастку нікому і не зміг продати цей мир нікому. І те, що відбувається сьогодні з Сполученими Штатами, в тому числі з захопленням Філіппінських островів і невдачею з перемовами з іранцями, і те, що мир в Газі не вдається встановити. Це все говорить про те, що йому треба повертатися в родні пенати. Йому треба сідати і переосмислювати ситуацію. Йому світ дав зрозуміти, що якщо ти з Європою з союзниками, з НАТО, ти крутий чел, долар в топі, всі тебе підтримують. А якщо ти не з Європою і не з НАТО, то ти не крутой чел, і тобі долар нікому не потрібен. Ну, навіть Аргентина відмовилась від використання торгівлі з Китаєм долара і так далі. Та 5 мільярдів вони там підписали кредитну взаємодомовленість і так далі. А що таке Аргентина? Аргентина – це ж найбільші союзники і прихильники, точніше, були Трампа в попередніх цих і попередніх виборах. Тобто сьогодні Трамп змушений буде міняти ситуацію, змушений буде стряхнутись і включитися в якісь нові події. І це, як би я сказав, позитив, тому що воно до цього йшло, воно так мало статися. І коли нагадаю вам, що коли мене питали, яку я подію найбільшу чекаю в 25-му році, я казав, що я не знаю, які будуть події, але я очікую зміни ставлення Трампа до війни в Україні. І те, що ще в суботу виглядало як театральною зміною подій, сьогодні ми побачили вже реакцію. До речі, ну от зверніть увагу, реально. <clears throat> Значить, американці ніяк не відреагували на все, що говорив Трамп. Ну, він там якби нову лінію провів, він, значить, покритикував Путіна, щось там ще говорив про стосунки з Європою там, і так далі, і так далі. Але американські чиновники, лідери, там, типу Венс, Рубіо, вони ніяк не відреагували, вони продовжували свою діяльність в тому ж стилі. Зеленський, як я говорив, ніяк не відреагував на це. Ну, тобто сьогоднішні заяви його ніяк не стосувались того, що відбувалося в Римі. Європейці похвалили Трампа, сказали, що тепер все хорошо, особливо це Стармер похвалив його, а <laughs> реальна реакція, ми побачили її в Кремлі. Кремль жорстко відреагував на пропозиції Трампа. Він не сказав, що це Трамп такий поганий, але він це скинув на Україну. І ця пропозиція, цей ультиматум, який був оголошений, він точно не буде прийнятий ніким. Це не той випадок, коли це якийсь компромісний варіант. Це варіант, який не буде прийнятий ніким. І як сьогодні збирається Віткофф, якого, я думаю, будуть звільняти, я вже говорю про це не в першому випуску, але це до того йде, як він буде умовляти Трампа піти на поводу чи почути, що сказав йому Трамп, я сьогодні ніякої версії тут не бачу. Мені здається, що перемовинам прийшов кінець. Трамп який програв, значить, єдиноборства з багатьма країнами. Він програв ці єдиноборства, тому що він покладався тільки на себе, а його сприймали завжди, його Сполучені Штати сприймали як лідером всього світу. І тепер, коли він програв цю бійку, ну, в тому числі з Китаєм, він програв бійку, <laughs> блін, навіть з Канадою, з Гренландією, з Панамою, з Латинською Америкою, всюди він попрогравав ці битви. І, слухайте, вже скільки, 3 тижні минуло з введення його санкцій, і що? І до чого це призвело? Ось, ну, цих мит. Він просто відступає назад. І тут оці 22%, які його підтримують, проти 45, які його не підтримують, вони дуже великий показник. Вони говорять про те, що Трампу треба одуматись. Я хочу, щоб він одумався. Чи це призведе до миру? Сумніваюсь. Чи це призведе до посилення війни? Сумніваюсь. Чи це може розширити війну і задіяти нові фронти? Цілком можливо. Але я не хочу, щоб Україну приносили в жертву заради того, щоб десь там настав якийсь мир. Україна – це частина того світу, який бореться проти зла. І тому люди повинні, країни повинні допомагати нам, і разом ми повинні долати це зло. І розраховувати на те, що ми примиримося зі злом, і зло буде себе тихенько сидіти і нападати, на них не нападати, ну це така сумнівна історія. Тобто зло треба знищити. І ми вже бачимо, що якщо ми його не знищимо, воно все одно десь вискочить. Ну так традиційно буває. Дякую вам, що ви мене послухали. Вибачайте, що пізно включився, бо тільки прочитав новини і навіть відкладаю до завтра до ранку наступний попередній сюжет. Дуже цікавий, раджу вам подивитися. І підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, обурюйтесь, хваліть. Дякую вам, ставайте спонсорами. Це 35 гривень, між іншим, немалі гроші. Це як морозиво, так що тут не така проста історія, але все-таки мені було б приємно. Я не буду купувати морозиво, але <laughs> є що купити. І третє чи четверте, допоможіть нашим бійцям. Допоможіть. Я в описі даю координати і нагадую, що ми просто з металолома чи пластика перетворюємо літаючий пластик в справжні бойові одиниці, а для цього треба 3700 гривень для одної такої бойової одиниці. Хтось може задонатити 3700, і це буде його особистий внесок, а хтось може 37 гривень. У кожного своє право, я буду вам всім радий. Дякую вам, гарного вечора, добраніч, до завтра.